Добрий день, шановні глядачі дев'ятого каналу. Сьогодні ми обговоримо актуальні питання для тих, хто готується стати пенсіонером. Сьогодні у студії дев'ятого каналу Болжеларська Олена Володимирівна, начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області. Вітаю вас, пані Олено, в нашій студії. І почнемо з такого питання. В Україні діє солідарна система, пенсійна система. Що це таке? Розкажіть про неї. Які види пенсій взагалі існують?
Вітаю, дякую за запрошення. В законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування визначена структура пенсійної системи України, яка складається з трьох рівнів. Перший рівень – це солідарна система, яка зараз діє і працює. Другий рівень – це накопичувальна система, яка, ну, повинна бути запроваджена, але на сьогодні ще не запроваджена. І третій рівень – це у нас недержавне пенсійне е, страхування, добровільне. Тобто зараз також працює з дві тисячі п'ятого року ця система, тобто ті люди, які хочуть укласти договори, вони укладають з недержавними пенсійними фондами. А щодо солідарної системи? Солідарна система е, полягає в тому, що ті внески, які зараз збирає пенсійний фонд, це єдиний внесок на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, е, іде на оплату пенсій нині діючих пенсіонерів. Це є принцип солідарності. В солідарній системі існує три види пенсій. Це пенсія за віком, пенсія по інвалідності і пенсія у зв'язку з втратою годувальника.
Звісно, зрозуміло. А якщо людина має, ну, право на різні е, види пенсії, то як їй буде нараховуватися пенсія?
А якщо в законі також прописано, якщо людина має право на різні види пенсій, за її вибором призначається одна пенсія в солідарній системі.
Одна.
Одна.
Ну, можливо, найбільша, яку він...
Да, да, звісно, якщо людина прораховує, тобто за її вибором, звісно, вибирається більше.
Ага, тоді далі продовжимо. Кожного разу, коли тема розмови йде про призначення або перерахунок пенсій, завжди наголошується про певну кількість страхового стажу. Оце таке питання дуже таке нагальне. Е, нагадайте, що таке страховий стаж, по-перше, розкажіть, е, як він впливає на розмір пенсії, е, скільки мінімально його необхідно мати, да? Щоб, ну, зараз, у дві тисячі двадцять четвертому році. Е, адже його кількість змінюється щороку. Я так розумію, наскільки я чув, цього року теж якісь зміни будуть.
Так, вже відбулися зміни. Дивіться, законом визначено, що таке страховий стаж. Закон вступив в дію з першого січня дві тисячі четвертого року. З тих, з тих пір у нас в Україні є таке поняття, як страховий стаж.
Е, Що це означає? Це період, протягом якого особа підлягає загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню і за який щомісяця сплачується страховий внесок в сумі не менше, ніж мінімальний страховий внесок. Це м, означає, що особі е, нараховується заробітна плата. Вона должна бути нарахована не менше, ніж мінімальна, яка встановлена законом про держбюджет, і з неї повинні сплачуватися двадцять два відсотки, і тоді у людини, якщо щомісячно це сплачується, є місяць страхового стажу. Норми ці виписані в статті двадцять шість закону. Е, Реформа почалася з дві тисячі вісімнадцятого року по стажу, саме по стажу, і закінчиться м, першим січня дві тисячі двадцять восьмого року. На протязі десяти років щороку збільшується норма стажу для виходу на пенсію за віком на один рік.
Угу.
В цьому році м, у нас норма стажу тридцять один рік. Е, Якщо особа має тридцять один рік стажу, якщо їй виповнилося шістдесят років, вона має на- право на пенсію за віком. Якщо у особи немає тридцяти одного року, но є м, ну, прорахований стаж від двадцяти одного до тридцяти одного року, а така особа вийде на пенсію в шістдесят три роки. Е, Якщо, да, да, в цьому році, да, це я за цей рік кажу.
Вже зараз, вже цього року.
Якщо особа м, має від п'ятнадцяти до двадцяти одного року стажу, а, то вона має право на пенсію в шістдесят п'ять років. А, ну і в дві ти-, дві тисячі двадцять восьмому ро-, року ми прийдемо до того, що ми прийдемо, да, до кінцевої, м, цифри підняття стажу тридцять п'ять років.
Ну, це, да. тридцять п'ять років.
Да, і ще така норма є в законі, що якщо особа з першого січня дві тисячі двадцять восьмого року буде має сорок років стажу, то вона зможе піти на пенсію <laughs> незалежно від віку.
А, так.
Ну,
А нараховуватися буде скільки там якась мінімальна, да, буде? Соціальна пенсія, чи як там називається?
ні, пенсія за віком, соціальної немає.
За вік.
Це особа, в те, якщо в цьому році є тридцять один рік стажу, вона має право виходу на пенсію. А в розрахунку пенсії вже участвує і заробітна плата середня, яка встановлена.
Угу. Ну, скільки напрацював?
Да, да, і, е, коефіцієнт людини по заробітній платі. Тобто там вже в-, вона має право, і ми починаємо рахувати.
Рахувати. Далі. А про жінок. А, зараз і жінки, і чоловіки йдуть у шістдесят, так, наскільки я розумію?
Да.
А, які документи необхідно надати для призначення пенсії за віком?
Угу.
І в яких випадках відмовляють у призначенні пенсії саме через документи? Відсутність чи ті, які є?
Через... Зрозуміла. А в шістдесят років люди виходять на пенсію. Е, Людина, коли йде на пенсію, повинна для того, щоб набрати тридцять один рік стажу, ну, в сьогоднішній момент, е, повинна надати всі свої документи, із чого складається стаж. Ну, перш за все, ну, людина, коли йде в пенсійний фонд або звертається засобами веб-порталу, вона при собі необхідно, м, повинна мати паспорт, оригінал документу, який посвідчує особу, та, м, ідентифікаційний код, ну, довідку.
Так.
Е, Це загальні документи. Тоді, коли починаємо рахувати стаж, повинна бути трудова книжка. А, Трудова книжка, у особи може не бути.
Ну, таке буває, так.
Тоді, да, таке буває. Тоді особа може підтвердити свій стаж або довідками з підприємств, або довідками з архівних установ, або навіть показаннями свідків. Ну, бувають різні випадки, коли особа може і втратила документи.
Угу.
Якщо, потім, якщо щодо жінок, якщо жінка була в декреті, вона несе свідоцтво про народження дітей.
Так, так, так.
Це також рахується їй в стаж.
Скільки років за кожну дитину?
Ну, якщо вона була три роки в декреті, то три роки рахується.
Три.
Да.
Ну, офіційно, щоб офіційні бумаги були.
Якщо проти... Звісно, да, по документу, коли приносять, ми дивимося, якщо в трудовій книжці вона в цей період не працювала, є різні випадки, хтось виходить раніше з декрету, це, ну,
Так, так, так. Так.
це бажання особи.
Так.
Тому рахуємо. Якщо це чоловіки, чоловіки були в армії, беремо військовий квиток.
Угу.
Якщо, наприклад, документ втрачено, беремо довідку з військкомата. Якщо людина протягом свого періоду була приватним підприємцем, рахується також стаж на
Ну, якщо вона виплачувала е, соціальний внесок.
єдиний соціальний, ну да, там вже дивимося, але приватні підприємці, ну, ще ж там з дев'яностих років були, тому свідоцтво беремо про державну реєстрацію.
Да. Так, тоді там. Угу.
А, якщо особа, ну, які ще випадки бувають? Довідками, якщо у особи є якийсь особливий статус, який дає право, це або учасник,
А, це інші пенсії, да, інші види пенсій, да.
якщо, ну, якщо у особи є посвідчення учасника Чорнобильської аварії, або ліквідатора, або він проживав в зоні відчуження, тобто також береться довідка, це дає право на певні пільги.
Угу. Ага.
Якщо у особи є особливі заслуги перед Україною, відповідно, це також є у нас пенсія за особливі заслуги перед Україною.
Угу.
Ну і коли вже збираємо всі документи, відкривають рахунок в банку, куди буде виплачуватися пенсія, надають свою фотокартку, щоб ми замовили пенсійне посвідчення, да, в разі призначення пенсії.
Ну, да, та пенсійне посвідчення, так.
Ну і таким чином призначаємо. Тобто збираємо всю трудову діяльність.
Дивіться, є термін, за який людина повинна надати свої документи. Який це термін? Це три місяці, так?
Угу. Дивіться, якщо це пенсія за віком, особа може подати документи за місяць до призначення пенсії, три місяці після дати виходу, ой, вибачте, не призначення, а дати, да, віку настання.
Навіть до. Да, навіть до.
Якщо це пенсія по інвалідності, також у нас є термін три місяці. Якщо це пенсія у зв'язку з втратою годувальника, то тут особи можуть подавати документів протягом дванадцяти місяців. Тобто рік є, щоб призначити пенсію, ну, з дати наступної з дня смерті.
А якщо людина не змогла в цей термін встигнути, не підготувала, забули, ну, я не знаю, якісь обставини.
Дивіться, ну, тоді пенсії, всі три види пенсії призначаються з дати подачі документів.
Угу.
Але у нас зараз в країні війна, І е, коли...
Так. Є ж люди, які переїхали, втратили документи.
Да, да. І в двадцять третьому році були внесені зміни в закон про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування щодо саме осіб, які або перебувають на окупованій території, або там прописані і виїхали, і не змогли вчасно подати документи. Щодо цих осіб, то перелік цих територій визначено постановою Кабміну. І визначено, якщо особа подає документи протягом дії військового стану або три місяці після закінчення або скасування військового стану, то цій людині пенсія призначається з дати права. Якщо це право в неї настало з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А так як закон вступив в силу, зміни до закону вступили в силу в квітні двадцять третього року, то всім людям, які до цього призначали за їх заяву, також можуть передивитися пенсію.
Ще таке питання. Ми проговорили про людей, які переїхали, вони змінили місце там е- проживання. А Пенсійний фонд України наголошує, що надає послуги за екстериторіальним принципом. Що це таке?
Да. Цей принцип вже у нас по обслуговуванню осіб діє вже не перший рік, але колись, коли почалось повномасштабне вторгнення, то у нас робота не зупинилася завдяки саме цьому принципу, тому що ми е, приймаємо людей незалежно, де людина прописана.
От, да.
Якщо дуже багато людей перемістилося на запад, на Західну Україну або до нашої області, ми їх приймали незалежно від прописки, від місця реєстрації, тобто людина приходила і отримувала повний спектр послуг у будь-якому пенсійному фонді, сервісному центрі, де вона, де їй зручно було звернутися.
А якщо вона звертається, як можна звернутися? Ну, яка електронна черга, жива черга, як записатися на прийом?
Угу.
Розкажіть.
Е, значить, ну ми в цьому не обмежуємо відвідувачів, тобто кому зручно записатися електронною чергою, тобто особа обмежена в часі і вона ну, вважає, що їй вигідно або так зручно записатися е, ну, за екстериторіальним принципом, да, в будь-який сервісний центр на годину на дану і в даний час.
Так, да, да.
Вона може, да, вона може скористатися послугами порталу пенсійного фонду, там є в блоці комунікації з пенсійним фондом запис на прийом.
Через електронний, да.
Люди заходять, авторизуються за допомогою або КЕПу, або Банк ай ді, або ай ді гов, там є підсказки на всі шаги. Людина вибирає зручний сервісний центр, де їй зручно. Ну, спочатку обирає область. Потім сервісний центр, де їй зручно, ну, за територіальністю.
Ну, ближче чи там біля роботи.
Да, да, за територіальністю, де він буде.
Да, де ближче, да.
Обирає годину, обирає вид послуги, яку вона хоче отримати, тому що там у нас є, якщо людина хоче отримати довідку, це там п'ятнадцять хвилин ми її будемо обслуговувати. Приходить на даний час, і талончики у нас, портальні талончики, ми знаємо зранку, хто у нас записався, на який час ці люди приходять.
Ви все, ви, да, електронна черга, ви бачите?
Да, електронна черга, це все виведено на монітори, людина приходить і її в даний час обслуговують. Якщо людина не бажає записатися через електронну чергу, у нас також існує Стаціонарний прийом і жива черга. Є такі люди, яким хочеться поспілкуватися.
Це як в ЦНАПах, так, я розумію, прийшов, нажав, виїжджає чек за номером, талончик, так.
Також, але да, да, вибивається талончик. Якщо треба допомога, наші спеціалісти допомагають. Е, ну, питають, яка послуга потрібна, і допомагають, видають талончик.
Угу. Ну, все зрозуміло, да, все так просто, як зараз так завжди. А, так, ми про, ви про, казали про веб-портал. А, які послуги ще можна отримати через нього? Ну, онлайн.
Е, веб-портал Пенсійного фонду вже запроваджено на перший рік, і він щороку розвивається. Е, Послуг, майже весь спектр послуг, яке надає стаціонарно пенсійний фонд, можна отримати за допомогою веб-порталу. В нинішніх умовах це дуже зручно людям, які, ну, вміють користуватися. На веб-порталі знайдуть свої послуги застраховані особи. Це і отримання довідок, і перевірка свого стажу, і сплата страхових внесків, тобто якщо перевірити, чи сплачує роботодавець за нього страхові внески.
Це онлайн можна побачити.
Це все можна зробити онлайн за допомогою КЕПа, виходять довідки, це називається довідки з реєстру застрахованих осіб. Людина може побачити свій стаж, навіть довантажити документи. Е, ті, які вона бажає, це називається електронна трудова книжка. Ну, зараз цим займаються підприємства, відділи кадрів подають, оцифровують. Вже дуже багато подало таких документів, але особа і сама може це подати. Фотографуються або скануються документи з оригіналу, все сканується, своїм підписом підписується КЕПом і направляється в пенсійний фонд на обробку. Пенсійний фонд тоді може вже або зробити зауваження, або прийняти, розрахувати, особа в своєму кабінеті бачить, скільки в неї стажу.
Угу. А за скільки днів це, якщо підприємство це зробило, скільки днів на обробку даних?
Трудові книжки оцифровуються від десяти днів, тобто особа вже має, майже всі послуги у нас надаються терміном десять днів, тобто, щоб було видно кінцевий результат.
Тож людина може прийти до свого підприємства і попросити, щоб підприємство, якщо воно ще це воно зробило, зробило йому електронну трудову книжку, і людина має, ну, буде мати, мати можливість побачити онлайн усі, весь, весь свій стаж, і їй легше буде нараховувати свою пенсію, я так розумію.
Да, вона може контролювати стаж виходу на пенсію, тобто бачити, вистачає, не вистачає. Вона може і сама це зробити зі своїм КЕПом, ну і підприємство може зробити, і навіть сервісний центр може зробити.
І сама людина це може зробити.
Сама людина зі своїм ключом.
Просто, да, щоб не чекати, коли це зробить підприємство, зайти онлайн, подивитись, в якому стані зараз записи є, да, яка інформація, якої інформації не вистачає.
Да. Да.
Ну, а якщо щось то не, людина не може, вона може прийти безпосередньо, якщо людина любить ходити <laughs> да, в живу чергу.
Да, може. Може, да. Також людина може подати Анкету, свою анкету, якщо, наприклад, там жінка вийшла заміж, змінила прізвище, може змінити свої дані, тобто сканувати новий паспорт, подати анкету застрахованої особи.
Так, так.
Таким чином змінюються дані в реєстрі. Різні бувають випадки. Отримати будь-яку довідку, подати, пенсіонери можуть подати документи на призначення, на перерахунок пенсії, можуть подати документи на зміну виплати пенсії, тобто з банку на пошту, замовити паперове пенсійне посвідчення.
І це онлайн.
Це все можна зробити онлайн. Ну, отримати пенсійне посвідчення треба буде звернутися до пенсійного фонду, але також, якщо особа замовляє, вона і знає, що вона кудись буде їхати, вона може замовити собі видачу в тій області, де їй це зручно, і воно, пенсійне посвідчення паперове.
Так, так, да, да, так. Щоб... Так. Ну так, онлайн заказав, а, а получив там, де, де, де тобі зручно.
Да, да, вибрав. Також на порталі зараз можна подати, так як Пенсійний фонд з грудня двадцять другого року займається питанням призначення субсидій пільг, можна подати заяви на призначення субсидій пільг. Можна в портал, портал настроєн ще таким чином, що страхувальники, тобто підприємства за своїх осіб, можуть бачити лікарняні листи, можуть оформлювати заяви розрахунки на лікарняні листи, і таким чином йде і оплата, і це все робиться, ну, зменшило період опрацювання лікарняних. Можуть побачити страховий стаж за своїх робітників. Ну, я вже сказала, можуть подати електронну трудову книжечку осіб, які працюють. Також працює кабінет ЦНАПу на порталі, тобто у нас ЦНАПи також приймають документи по субсидіям і пільгам. А зараз це так, ми партнери в цьому питанню.
Ну, звісно, державні установи.
Да, і ці документи є кабінет ЦНАПу, який подає. Тобто дуже сильно розширені є кабінет надавача послуг, це комунальних саме щодо субсидій пільг, де підтверджуються особові рахунки особи, які вона подала, ну, і заборгованість, якщо є, також надавачі послуг таким чином контролюють.
Так. Угу.
Тобто розширюємо.
А, а звісно, скільки більше людей зараз користуються онлайн послугами?
Звісно, що щороку більше. Ну, раніше ми реєстрували людей і надавали їм код доступу. А зараз це також є така можливість надати код доступу, але так як у нас цифрові технології розвиваються, і у нас є і Дія-підпис, і банк ай ді, тобто за цими всіми необмеженими, ну там, можна зайти, да, можна зайти на веб-портал пенсійних послуг.
Да, так, так, так. Можливостями, да.
І щороку збільшується кількість людей.
Ну, дякую. Ми дуже багато питань проговорили, говорили. А я нагадаю, що сьогодні до нас у студії завітала начальник управління обслуговування громадян Головного управління Пенсійного фонду України в Дніпропетровській області Болжеларська Олена Володимирівна. Дякую.
Дякую вам і за запрошення, і за запитання.
Побачимось.